Валерія. Розділ перший. Цінний дар у порожнечу. Ця дівчина має для мене особливе значення. Чому? Не знаю, не можу сказати. Можливо, тому що вона була дуже щирою і я її по-справжньому полюбила. А може тому, що саме її історія надихнула мене написати цю книгу. Вона залишилась у моєму серці назавжди. Чому говорю в минулому часі? Бо вона зникла з мого життя. Тихо, непомітно, але я й досі згадую її з теплом. Валерія зростала без батька в невеличкому містечку. Її мама ніколи не була заміжня, але в її житті був чоловік, батько Валерії. Що я про нього знаю? Майже нічого. Та й сама Валерія, здається, знала небагато, лише те, що він був з кримінального світу, як багато хто в дев'яностих, і що мав великі гроші. Яскрава, синьоока дівчинка у п'ятнадцять років стала стрункою, вродливою дівчиною. Як і всім підліткам, їй потрібні були гроші. Тож вона пішла працювати офіціанткою в бар. Така краса не могла залишитися непоміченою. Багатий, дорослий чоловік, назвемо його Олександр, звернув на неї увагу. Він був із бізнесменів дев'яностих, яких краще описує слово «бандит». Почалися побачення, дорогі ресторани, модний одяг, подорожі. Але Олександр був одружений. Він навіть не приховував цього. Валерія знала. Попри все, він наполіг, щоб вона закінчила школу та вступила до вишу. Вона не хотіла, заперечувала, але він наполіг. На заняттях вона ніколи не з'явилася, але диплом отримала. Минали роки, і одного дня, коли їй було близько двадцяти трьох-двадцяти чотирьох років, він сказав: «Рідненька, час тобі створювати сім'ю, народжувати дітей. Я лише забираю в тебе час. Обери будь-яке місто, будь-яку країну, я допоможу».
Валерія пожила за кордоном, але ні, не її, не сподобалося. «Столиця – це моє місто», – відповіла вона. Він орендував їй квартиру в центрі та сказав, що б не сталося, дзвони, я завжди допоможу. Але вона більше ніколи не подзвонила. Нове життя – це рух уперед, який не передбачає повернення. Я думаю, це був сильний вчинок. Рішення, що заслуговує на повагу. Єдине, про що шкодувала, не встигла відкласти грошей на власне житло. А могла б. Гроші йшли на брендовий одяг. Чому він сам не купив їй квартиру? Хто зна. Вона просила його навчити її заробляти гроші, почати якийсь бізнес. Але він не допоміг їй в цьому. Він не бачив у цьому сенсу. Навіщо? Ти красива дівчина, ти маєш бути матір'ю, маєш бути дружиною. Бізнес – це не жіноче. Чи кохала вона його? Не знаю. Вона ніколи не говорила. Думаю, ні. Скоріш за все, відчувала захищеність, якої вона не отримала від рідного батька.